А ты не слушал, нет? Все равно,
Мне казалось, что так вроде Да.
должно быть.
Я уровень четкий выставил. Там казалось на петличке действительно на максимум было выставлено.
На радио?
А у нас там всі водителі виявляються. Дядя Володя ж на таксі працює, Сережа теж, ну, бо він хотів сьогодні.
А правда, что вашего адвоката сегодня не будет?
Извини, друг. Азарова возьму. Азарова так
Не снимайте здесь, пожалуйста.
Добрий день всім. Привітик. Хмарно ви туди в село. Чого?
Які прогнози?
Жодних.
Ага, я знаю. Что, писать будем? Идет? Идет, идет, идет.
А зачем адвоката побили?
Это самое, суд перенесли в связи с неявкой адвоката.
Ви не вважаєте це затягуванням справи?
Наскільки я розумію, в минулому засіданні тітушка відмовився від олійника і його захист став здійснювати адвокат Калмиков, який здійснював до цього захист всіх інших обвинувачених. Ну, в мене інформація, яка з різних джерел надійшла, що дійсно адвокат отримав травму. Більш того, що у нас є там певні питання процесуальні, які ми мали б узгоджувати в суді. Ми щодо них домовлялися ще зранку, ніяких підстав вважати, що судове засідання буде відкладено, не було, тому я думаю, що це все-таки правда, що з ним щось сталося. Мені він сам зателефонував, хоч до цього ми з ним спілкувалися там по деяких процесуальних питаннях, і ніяких підстав вважати, що буде затягнення, не було. І мені повідомили його підзахисні про те, що лист про захворювання адвокат передав, будучи в лікарні, на спеціальному візочку для людей, які не можуть самостійно ходити. Більше інформації немає, тому якщо дійсно людина постраждала, захворіла або з нею сталася якась травма, це теж треба поважати, це об'єктивна обставина.
Вважаю, що 30 серпня судове засідання відбудеться і адвокат з'явиться в будь-якому випадку. А якщо не відбудеться, то знову ж таки все буде залежати від того, чи надасть він підтверджуючі документи щодо поважності своєї відсутності.
А його може хтось замінити, якщо він дуже сильно захворів?
Процесуально його замінити ніхто не може, оскільки згідно чинного кримінально-процесуального кодексу Заміна і відмова від адвоката повинна бути виключно у присутності адвоката.
І справа буде переноситись фактично.
Я думаю, що 30 числа він все-таки з'явиться.
30 серпня — це ще все ж таки не осінь, тому ми сподіваємося, що все ж таки все це завершиться якомога швидше, незважаючи на такі от поламки долі. І тому ми сподіваємось на коротке завершення цього. Хоча поки що, ну, не виходить так думати. Все. Дякую. Погнали.